У Львові завершився обласний весняний турнір із жіночого футзалу. Вісім команд із міста та області визначали найсильнішу. Жіночий футбол – справа серйозна. Тут тобі і колективні дії, і красиві голи, і жорсткі прийоми, і навіть травми. Просто бити м'яча вперед ніхто не хоче. Усі грають у комбінаційний футзал.
То специфіка є взагалі футзалу, що ігра то є колективна і через пас тут не тільки бити треба, тут треба ще трошки м'ячик розводити, відтягувати, відкриватися, ну і попадати в ворота.
Особливою є мотивація місцевих спортсменок. Кубок області вони програли, тому тепер мусять брати реванш.
У нас одна задача є – тільки виграти, бо прошлі турніри ми програли, а зараз одна задача – тільки виграти, перше місце. Це важливо для нас і для команди.
Наприкінці весни збірна Львівщини з великого футболу заявиться у першу лігу чемпіонату України. Такі турніри – класна нагода проявити себе та забезпечити собі місце у команді.
Попередньо ми по можливості ще зробимо, ще проведемо по можливості міжнародні, можливо, якісь зустрічі такі по міні-футболу. Якщо у нас все залежить від фінансової стабільності, як говориться, якщо у нас буде кошти, можливість, проведемо і збори.
Перемогу ж святкували найбільш мотивовані господарки турніру.